Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Українська армія битиме по російських штабах на тимчасово окупованих територіях до лютого. Надалі це стане базою для звільнення Криму від російських загарбників. Український генеральний штаб продовжить удари по штабах Р Ф та лініях зв'язку, тилового забезпечення протягом наступних кількох тижнів. Написав у Twitter колишній командувач військами С Ш А в Європі генерал у відставці Бен Ходжес. За його словами, атаки З С У триватимуть до лютого, що створить умови для звільнення тимчасово окупованого півострова Крим. При цьому американський генерал заявив, що очікує повернення півострова під контроль Києва вже до серпня. Що ж, перемогою над ворогом Україна вважатиме лише звільнення усіх наших територій, включно із Кримом. Однак на Заході побоюються, що ця умова може призвести до застосування ядерної зброї або затягнути війну на десятиліття. Ця тема активно обговорюється у західних медіа. Держава-агресорка тривалий час намагалася просувати наратив «Крим навіки з Росією», і якщо Україна піде відвоювати півострів, будуть неминучі наслідки. Про це двадцять четвертому каналу сказав правозахисник, співзасновник правозахисної ініціативи «КримСОС» Алім Алієв. Як зауважує правозахисник, наразі важливо працювати з нашими партнерами, зокрема С Ш А. Неодноразово президент Джо Байден та голова Держдепу Ентоні Блінкен наголошували, що війна має завершитися деокупацією півострова. Безумовно, щотижня різні медіа пишуть різну аналітику. Одні зазначають, що Крим повернеться раніше, інші, що за нього доведеться поплатитися. Проте усе це, підкреслює Алієв, не дуже впливає на думку суспільства. Ми усі прекрасно розуміємо, що без деокупації Криму неможливо закінчити війну. Якщо він залишиться під протекторатом Росії, це означатиме, що ми цю війну перекладаємо на наших дітей, підсумував співзасновник правозахисної ініціативи «КримСОС» Алім Алієв. У Міноборони спрогнозували, коли Україні вдасться повернути Крим. На думку генерала-майора у відставці Володимира Гаврилова, З С У зможуть деокупати півострів до кінця грудня цього року. За словами радника голови Офісу президента Михайла Подоляка, наші військові звільнять А Р Крим вже за півроку. Звідти тікатимуть усі окупанти, які цинічно привласнили наше майно. Річ у тім, що Крим є дуже вразливим та незручним об'єктом для ворога. На переконання Олексія Арестовича, якщо все зробити правильно, росіянам не вдасться втримати півострів. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!